Хвилювання, підтримка друзів і справжній азарт. Саме в такій атмосфері проходив фінал конкурсу «Студент року 2025» в актовій залі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. До вирішального етапу дійшли не всі. Кожен учасник пройшов відбір на своєму факультеті, інституті чи відокремленому підрозділі. Так сформувалася фінальна вісімка, кажуть організатори.
На кожному структурному підрозділі було визначено найкращого представника. І саме сьогодні буде проходити, приурочено до Дня студента, Міжнародного дня студента, буде проходити фінальний конкурс, де ми визначимо таку публічну, як би то кажуть, можна сказати, нагороду «Кращий студент Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка 2025 року».
Організатори зазначають, цього року учасники змагаються у трьох напрямках – візитівці, де презентують себе, творчому номері та завданні «Моя студентська родина», а визначає переможця журі. До його складу увійшов і президент студентського парламенту університету Артем Полтавець. Він зізнається, обрати найкращого серед таких яскравих претендентів – завдання непросте.
Вони готувалися дуже довго, наполегливо, старанно. Бували такі моменти, що вони <laughs> затримувалися в університеті до 11 вечора. Я вважаю, що така довга та плідна праця повинна бути продемонстрована, і вона повинна бути такою, щоб вразило всіх людей.
Самі учасники зізнаються, інколи доводилося працювати до пізнього вечора, але драйв та підтримка одногрупників давали сили рухатися далі.
Дуже тяжко, скажу чесно, але водночас дуже цікаво і надихаюче. Такий досвід теж потрібен. Дуже люблю такі дійства. Я вважаю, жодного разу не можна пропускати їх, тому що це дуже крута можливість реалізуватися, показати свій талант, можливо, когось навіть надихнути, творити щось.
Дуже важко, але мені допомагала моя команда. Свій номер я ще раз отработала, а студентську родину ми працювали з командою моєю. Важко зібрати було людей, розповісти, це все зібрати, бо нас було 20 людей, і зробити такий дуже великий, великий номер.
Вчора ми ближче до 9, до 10 тільки повернулися, там, хто в гуртожиток, хто додому. Ось, то репетиції були, і в нас було доволі мало часу, щоб поставити саме останній етап конкурсу «Моя студентська родина», але, я думаю, все вдалося.
Учасники кажуть, попри втому та хвилювання, досвід, який отримали, безцінний. А організатори переконані, конкурс не лише відкриває нові таланти, а й мотивує студентів працювати над собою та сміливо заявляти про свої досягнення. Цьогоріч найкращим студентом став Максим Бабенко.